Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. На Вінниччині виявили двадцять дев'ять осіб, які нелегально перебували на території нашої держави. Детальніше про результати та перебіг операції під умовною назвою «Мігрант», що тривала в Україні впродовж кількох місяців, а також відповідальність, які, яку нестимуть порушники міграційного законодавства, поговоримо впродовж цього ефірного часу з начальником управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борисом Наливайком. Вітаю, Борисе Олександровичу, в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, у кількох словах щодо загальної мети операції «Мігрант» і її значення саме в час повномасштабної війни.
Дякую за запитання. Я хочу поінформувати, в першу чергу, сказати, скільки у нас іноземців проживає. У нас на, на обліку на Вінниччині, в Вінницькій області проживає більше дев'яти тисяч іноземців, з яких понад п'ять тисяч – це громадяни Російської Федерації, майже півтори тисячі – це громадяни Молдови, триста тридцять три громадяни Азербайджану і сто шістдесят сім – це громадяни Республіки Білорусь.
Угу.
Ну і інші є національності, понад сімдесят вірніше, громадян інших держав в нас мають посвідки на постійне проживання. Разом з тим, у нас ще є така категорія громадян, як, які перебувають тимчасово. Таких у нас більше тисячі п'ятисот чоловік. Левова частина – це п'ятсот тридцять сім з них прибули з метою воз'єднання сім'ї.
Угу.
чотириста дев'яносто чотири навчання. До речі, якщо у нас раніше було до трьох тисяч студентів, то зараз, ви бачите, їх чотириста дев'яносто чотири.
Угу.
двісті шістнадцять – це волонтери і громадські діячі, сто дев'ять прибули з метою працевлаштування і три – це міжнародна технічна допомога, інструктори з питань розмінування. В зв'язку з чим ця проводилася операція? По-перше, згідно положення про міграційну службу, про управління, контроль за перебуванням іноземців на території держави покладається безпосередньо на управління Державної міграційної служби. Це перше. Друге. Іноземці, які е, прибувають в Україну і в статусі, наприклад, е, е, по візі чи е, по дата штампу перетину державного кордону, вони е, повинні бути, перебувати той час, який вказаний термін дії візи, дозволений термін перебування, або не більше дев'яноста днів на протязі півроку, а загалом не більше ста вісімдесяти днів на протязі року. Якщо відповідний термін порушується, даний іноземець переходить в статус незаконного мігранта. Відповідно, ми в цьому випадку при його виявленні складаємо на нього адміністративний протокол, попереджаємо про необхідність покинути територію нашої держави. Якщо він цього не виконує, ми йому оформлюємо примусове повернення і даємо тридцять днів для того, щоб він виїхав за межі нашої країни. Якщо він і знову не реагує, уникає від виїзду, відповідно, начальником управління або заступником приймається рішення щодо його примусового видворення з розміщенням пункту тимчасового тримання. Відповідно, ми розміш... ну, даний готуємо позов і е, матеріали направляються в суд. Після відповідного прийняття прийнятого рішення даний іноземець розміщується в пункті тимчасового тримання іноземців. Після того, як ми зможемо його встановити особу, відновити його національний паспорт, тобто ми співпрацюємо з консульськими і посольськими установами, коли вже буде оформлений його паспорт, ми здійснюємо заходи щодо примусового видворення, тобто в супроводі. Досить часто ми, і дякую я Національній поліції, Головному управлінню Вінницької області, ми досить активно взаємодіємо. У нас серйозно налагоджений взаємообмін інформацією, і ми спільно з поліцією, з поліцією дану особу е, супроводжуємо до державного кордону України, де передаємо його прикордонникам. Відповідно, прикордонники вже передають е, прикордонникам іншої сторони.
Чи ми завжди, держава Україна і міграційна служба, чи ми завжди знаємо, скільки нелегалів у нас може перебувати? От ми зараз говоримо, двадцять дев'ять осіб нелегально виявили, да, в процесі операції е, «Мігрант».
Так, так.
Чи ми знаємо, скільки, чи це вони всі, чи їх є більше, чи як ми відслідковуємо?
Е, в нас є досить плідний взаємообмін інформацією з Державною прикордонною службою. До речі, я вам скажу, що дана операція «Мігрант» проводилась спільно з Державною прикордонною службою, Службою безпеки України, Національною поліцією, навіть була задіяна Держпродслужба.
Угу.
Тому що ми здійснювали перевірку відповідних ринків, торгових місць з метою виявлення даної категорії іноземців. Вони, здається, що їх немає, вони є. Навіть та саме реалізатори чи особи, які здійснюють приготування тої самої шаурми, можуть знаходитись на незаконному положенні. Відповідно, ми спільними заходами дану категорію осіб виявляємо і притягуємо до відповідальності. Спрогнозувати точну їх кількість, я думаю, не зможе ніхто, тому що кожен день, який проходить, іноземець може його просрочити, І, відповідно, стати незаконним мігрантом. Через то точну цифру вам не назве ніхто. Але е, ми також і е, досить так детально співпрацюємо з е, органами місцевого самоврядування, не лише в місті Вінниці, а і е, в районах. Е, також нам, нас інформують про можливість знаходження того іншого іноземця незаконно. Ми вживаємо заходи, виявляємо і документуємо.
Але я пам'ятаю, що от минулі роки ми з вами розмовляли, і цифри були дещо інші. Там виявили п'ятсот, здається, нелегальних мігрантів. Сьогодні цифри двадцять дев'ять. Це ми можемо говорити і констатувати, що їхня кількість все-таки зменшується.
Дещо є спад, не в рази, а невеликий, але спад є. Безумовно, країна, в країні війна. Країна відбивається від російської навали, і ми стали менш привабливими для іноземців. Але разом з тим я вам назвав цифру п'ятсот тридцять сім іноземців, що перебувають тимчасово, приїхали для того, щоб заключити шлюб з громадянками, громадянами України.
Угу.
І е, даний документ тимчасовий видається терміном на один рік. І от бачите, ми за рік видали вже п'ятсот тридцять сім документів.
Бо Україна то бренд, <laughs> власне.
Так, то є бренд, так.
Торік було ухвалено закон України, ми про нього говорили з вами, про внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення щодо вдосконалення законодавства у сфері міграції. От наскільки за цей час, поки вже цей запрацював, запрацювали зміни до цього закону, наскільки вони суттєво вплинули на ситуацію з нелегальною міграцією? Чи бачите ви плюси?
Ви знаєте, в зв'язку з певними змінами, які були внесені в Кодекс про адміністративні правопорушення, появилась відповідальність іноземців за невиконання законних вимог працівника міграційної служби. Тобто в даній ситуації це нам, по-перше, покращило роботу, по-друге, відповідно, є певний захист працівників Державної міграційної служби. Але зазвичай ми заходи, які ми проводимо зовні, тобто на ринках, в гуртожитках, в готелях, ми співпрацюємо в цьому випадку однозначно з працівниками правоохоронних служб, з тим самим, з тою самою управлінням Служби безпеки України у Вінницькій області та Національною поліцією. Якщо наші заходи ми проводимо в прикордонних районах, відповідно, прикордонники з нами співпрацюють, і я вам кажу, що результати досить позитивні. Основне – це взаємообмін інформацію і можливість оперативно і негайно реагувати на ті чи інші події.
двадцять дев'ять осіб нелегалів затримали. Що їхня подальша доля, ви, власне, вже про це говорили. двадцять шість, здається, примусово, а троє ще там якісь дії з ними. <laughs> Роз'ясніть,
Дивіться, є поняття примусове повернення, а є примусове видворення.
чим вони відрізняються.
Примусове повернення, тобто, е, якщо іноземець, е, який виявлений нами, не був притягнутий до адміністративної відповідальності і не виїхав, відповідно, складається такий документ, як називається рішення про примусове повернення. В цьому випадку іноземець попереджається, що йому не, він зобов'язаний, тобто це захід адміністративного впливу, примусу, зобов'язаний е, в певний термін, е, законодавець передбачив не більше тридцяти днів, покинути територію держави.
Угу.
В цьому випадку він може бути супроводжений працівником міграційної служби. Якщо іноземець ігнорує ці вимоги, в цьому випадку вступає вже питання щодо примусового видворення. От в цьому випадку ми даного іноземця затримуємо, розміщуємо пункт тимчасового тримання, ідентифікуємо, поновлюємо його документи і вже спільно з поліцією під вартою доставляємо його до прикордонників.
Угу. І там також у підсумках, які я знайшла, ну, на сторінці муніципальної міграційної служби, було про адміністративну суму, яку за адміністративне правопорушення, куди ці гроші йдуть, мені просто цікаво.
<laughs> Я зрозумів вас. Дивіться, в...
Ну, там вона серйозна.
ми за півроку, я вам скажу, наприклад, за те, що ми надаємо послуги, адміністративні послуги по оформленню закордонних паспортів і ай ді-карток, в цьому випадку сімдесят відсотків вартості адмінпослуги, не бланка, а лише адмінпослуги, перераховуються до місцевих бюджетів.
Угу. Угу.
Загалом за півроку ми перерахували майже двадцять мільйонів гривень до місцевих бюджетів міста Вінниці і інших громад, де відповідно послуги так знаходяться.
Області. Угу.
Це лише за півроку двадцять четвертого цього року, що зараз є. А відповідні штрафні санкції, які ми накладаємо як на іноземців, так і, до речі, є і відповідальність громадян України, які сприяють незаконній міграції або несвоєчасно, відповідно продовжують термін дії іноземців, то в цьому випадку за цю, лише за цю операцію ми до держбюджету перерахували, е, вірніше, було накладено е, штрафних санкцій на суму чотириста одинадцять тисяч гривень. Взагалі, В минулому році було більше півтора мільйона ми перерахували до державного бюджету за те, що ми виявили іноземців-правопорушників, відповідно, вони сплатили штрафи.
Ну, ще півроку попереду, якщо <laughs> підсумково за рік потім рахувати.
Так, так, так.
А ось чи є, чи багато серед порушників громадян України, які, можливо, вони також, згідно змін до закону, також несуть відповідальність? Чи є такі?
Є. Є, в основному це особи, які запросили іноземців до себе і надали їм житло в користування, і термін законного перебування сплив, а громадяни України не вживають будь-яких заходів для того, щоб іноземець дотримувався букви закону.
Сплив.
Відповідно, в цьому випадку ми притягуємо до відповідальності як іноземця, так і громадянина України.
Ще таке питання, можливо, вони, воно не стосується операції «Мігрант», але все-таки, як часто сьогодні іноземці звертаються за набуттям українського громадянства? Чи звертаються? Не в, не, не в кількості, а сам факт.
Ні-ні-ні, ні, ні, я розумію, ви знаєте, так, до нас є стабільно є звернення. Питання навіть не лише самі іноземці звертаються, звертаються громадяни України, в яких внаслідок шлюбу є діти, а один з батьків іноземець.
Угу.
В цьому випадку, в цьому випадку підтверджують, потрібно здійснити підтвердження належності до громадянства, і звертаються громадяни безпосередньо в наші підрозділи. В минулому є іноземці, які прибули сюди на законних підставах, заключили шлюб, пройшов певний період, понад два роки вони хочуть оформити громадянство. В минулому році, в листопаді, в кінці листопада був прийнятий закон, який вступив в дію з першого грудня минулого року, щодо спрощення процедури оформлення громадянства іноземців, які заключили контракт, і, до речі, іноземців і членам їхніх сімей, які заключили контракт з Збройними силами України, але при умові, якщо даний контракт е, передбачає термін проходження служби не менше трьох років. В цьому випадку іноземець йде по спрощеній процедурі і, відповідно, ну, це вже наш захисник.
Так.
Відповідно, він оформляє і отримує громадянство України по указу президента.
І такі, ну, вінничани також є.
Таких випадків, ну, ми ж говоримо про іноземців.
Ну, вони вже, вже наші.
Я розумію, що є.
Є, є, є.
Я наостанок хочу, ну не можу обійти увагою питання. Нещодавно обласне управління імміграційної служби державної змінило адресу, ви об'єднались, раніше ви були трошки так розрізано в, в різних частинах міста, сьогодні ви з'їхались. От як цей момент вплинув на якість і на кількість надання послуг громадянам?
Дякую. Дякую за гарне запитання. Питання в тому, що ми раніше розміщились по, за трьома адресами. Пирогова чотири, Театральна десять і е, Театральна чотирнадцять. Там розміщався підрозділ по роботі з персоналом.
Угу.
Безпосередньо з початком бойових дій на Театральній десять, там знаходиться Головне управління Національної поліції, вони були вимушені ввести в дію план «Фортеця» і доступ до наших працівників, надання послуг, де в нас там був пандус, був перекритий.
Угу.
Надавати послуги на Пирогова чотири ми знаходилися там на другому поверсі. Відповідно, ви самі чітко розумієте, що прибувають воїни, які втратили в кінцівки, добиратися на другий поверх це, не, це, це неможливо. Ну, ми допомагали, безумовно. Слідуючи, в нас оця от розкиданість підрозділу негативно впливала на комунікацію, на можливість надання послуг в одному місці, тому що, я вважаю, ми європейська країна, і підхід до вирішення таких питань, як надання послуг, у нас повинен бути європейський. Через те ми, дякуючи органам місцевого самоврядування, місцевій влади, нам було виділено приміщення, винайдено, там були проведені ремонтні роботи. Зараз там є паркомісця для осіб з інвалідністю, є відповідний пандус. Ми знаходимося на першому поверсі, є туалет для маломобільних громадян.
Ну, зручніше, я розумію.
Окрім того, ми в фоє, досить так раціонально його використали, ми в фоє оформили стекляний, як я називаю, фронт-офіс. Тобто громадянин по прибуттю в наш підрозділ, в наше управління, він може буквально відразу ж отримати консультацію. Якщо потрібно додаткова інформація чи записати перелік документів, відповідно запрошується начальник відділу чи головний спеціаліст, і вже він вже в кабінеті отримує додаткову інформацію під запис, чи ми переглядаємо документи. Якщо це звичайна довідкова інформація, то знаходиться працівник безпосередньо в фоє, на ресепшн і надає консультацію відразу. Тобто ми спростили громадянам можливість отримати ту інформацію, яка їм потрібна негайно, і разом з тим, якщо потрібно детально переглянути матеріали, надати консультацію про дозвіл на міграцію, про оформлення статусу особи без громадянства, про оформлення громадянства, питання щодо втрати паспорта, питання щодо того, що стосується безпосередньо набуття статусу біженця чи додаткового захисту. Тут же йде вузькопрофільний спеціаліст, але ми цю вже людину запрошуємо і вже працюємо конкретно з нею вже в кабінеті.
Ну, тобто на першому місці людина. І, і
Так, і, до речі, керівництво знаходиться в зоні фронт-офісу. Начальник управління, перший заступник і заступник не десь знаходяться, а в районі зони очікування, отримання послуг.
доступність до нього є у громадян.
Так, так, так. Немає в нас ніяких магнітних замків, тобто все, все на місці.
Я вам дякую за розмову. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми підбивали підсумки операції «Мігрант» на Вінниччині і не лише. Гостем Українського радіо Вінниці був начальник управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борис Наливайко. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу.